Так, доброго ранку, любенькі, дорогенькі. Давайте, давайте, давайте будемо. Хай тоді поотвічаємо. Давайте будемо дивитися розклад. Як ви поживаєте, як ваші справи, як? Одним словом, як? Як ви всі, як ми всі. Як, як, як. Все буде добре. Треба вірити, що все буде добре. Все буде добре. Так, хочу сказати за предыдущее відео. Там відео було про Зеленського, там мельком якийсь коментар один він попався мені на глазах, хто знає, що він попався. Ну, попався, що ти не учи по прокляттю, ти б наоборот розказувала, що це гріх великий. Я й розказую, повірте. Більше, ніж я, ніхто не розказує. Особливо вам в особистих розкладах. Тому що це колективне все, а те, що в особистих розкладах, там розказується в мільйон раз більше, якщо там є що розказати, і людина готова послухати. Там я розказую, що таке гріх і що таке прокляття і все остальне, все остальне. Просто те відео я при вас витягую вообще карти. Ви бачите, на кожній карті я показую, що написано внизу. Ви можете читати. Для мене те відео, для мене, знаєте, як сказати, урок. Урок в тому, що всі ми смертні люди. Независимо, президенти, там, прем'єри, прості люди. Одним словом, ми не боги. І то есть, якщо людське прокляття піде дуже сильно і дуже нехорошо, то буде дуже нехорошо. І ніякі гроші в світі можуть від якоїсь ситуації не спасти любу людину. Любу. От для мене це урок, от оцей розклад був уроком, як уроком? Ну от лишній раз понімаєш, що всі ми під Богом. І старатися треба менше, менше підсувати себе чи наражати себе на ті самі прокляття і на все думати те, що біля тебе живі люди, в яких живі діти, в яких живі сім'ї, і всі хочуть бути живими, всі хочуть бути здоровими. Те, що власть, це дуже хорошо. Те, що великі гроші, це теж замечательно. Не можуть всі бути бідними і не можуть всі бути багатими. То як то воно понятно це все.
Ну, дело в тому, що в будь-якій ситуації треба бути людиною. І розуміти, що це твоя страна, це твоя держава, це твій народ, це Україна, не твій народ, який там рабувати должен, а взагалі тебе ці люди вибрали, чи там, ну, тебе ці люди назначили. Ну, тобто тут ми не за когось балакаємо окремо. От в общем я кажу, що для всіх нас, і для вас, і для мене, для всіх нас урок, що не наражайте себе під оті самі прокляття. Тому що ви бачили коло карти прокляття зразу, і я витягую, я сижу. І мене ви бачите, і руки ви бачите. Це не те, що десь внизу у мене там заховані руки, я там під столом якісь карти витягую чи не витягую, щось вам віщаю. Все ви бачите, картинку я показую вам. А біля карти прокляття карта болезни. А ну попробуй, які, ну, як, ви согласні чи не согласні з цим, це ваше діло. Понимаєте, є людей мільйони, мільярди. Ну от, а здоров'я є здоров'я. А здоров'я, як кажуть, правильно, ні за які гроші не купиш. І дві карти ці разом впали. Ну, а там жизнь покаже. Жизнь покаже. Це нам наука, що всі ми смертні, всі ми під Богом. І гроші, гроші, власть властю, а те, що твої покоління, твоє все, те, що з тобою зв'язано, твоя сім'я, твої діти, внуки, правнуки, твоє все теж, теж, теж. В общем, це хотіла таке сказати. Так що ніхто нічого нікому не вчить, прокляття посилати, я вас точно цьому не вчу. Я вам точно це розказую, що цього не треба робити, тому що потім важко і вам від цього відмитися, хто проклинає когось, і тим, кого проклинають, теж дуже важко від цього відмитися. Не раз, не два, і не три, і не п'ять, і не 10. Може, понімаєте, і то. І то. По-разному воно може бути. Єдине те, що показала. Те, що карта показує, ну, карта показує. Не можете ви дивитися, не можете ви слухати, не слухайте. Або шукайте там, де якось лучше розказують. Ніхто ж не проти. Ради Бога. Так, сьогодні ми дивимося. Так, розклади, скажу вам розклади. Розклади, свічечки, мотаночки. Тобто все, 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 що ви хочете, пишете тільки в Viber. Тільки в Viber. Тільки після Viber, після мого рахунку, коли я даю, тоді ви оплачуєте. Якщо ви щось там раніше самі собі робите, придумуєте, це ваші діла. З мого номера телефона, з мого вайбера він один, нема в мене 10 вайберів, там телеграмів, це тільки вайбер. От получили ви, розказали, все те, що з свічками зв'язано, заходьте на канал і дивіться. Не починайте задовбувати, а це персонально чи не персонально. Ні, в общем, для всіх.
Заходьте на канал, дивіться, слухайте. Мені кажеться, вже балакано, перебалакано про це все. Ну, знаєш, і нема времени сидіть, кожному відповідати, чи це персонально, чи це новою почтою, чи старою почтою. Да як ви закажете, так і прийде. Закажете Укрпоштою, прийде Укрпоштою, закажете новою, прийде новою. Єдине, що тільки це в Україні, це по Україні. Далі хай вам там родичі, хто там, як що може, хай передають, пересилають. Ні, ви просите, щоб я палила, ну це ваші діла, це тільки касається вас. Тобто заходьте на канал, заходьте на другий канал, там є прям цілі відео про це все. І слухайте, а потім вже вирішили заказати, тоді вже заказуйте. Писати, розписувати, а цілий день в вайбері переписуватися, немає времени, немає охоти. Є чим зайнятися. Отакі діла. Так, любенькі, дорогенькі, все. Це сказала вступлення ліричне. Давайте подивимося. От мене чогось в останнє время от дуже інтересує Китай, Росія, Україна. От оце все, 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 все. Чогось мені, знаєте, от так чуйка моя підказує, для Росії трендець подкрадеться незаметно. Чи підкрався вже незаметно. Понімаєте, поки вона така ділова, тут завойовує Україну, хочеться їй приєднати Україну, українців, приліпити до себе, до свого болота. Мені кажеться, там уже Китай, всі ждуть, що він там Тайвань захватить, ще щось. Мені таке, от в мене таке чувство, що він уже Росію захватив повністю. Може, ще бумагами це не прописано, там, ну, то таке ощущення, що він уже захватив Росію наскільки міг, наскільки й захватив. Понімаєте? Тобто чужими руками. Поки Росія Україну хоче там приліпити до себе, Китай вже Росію до себе приліпив. От у мене таке, ну, зараз мені хочеться самі подивитися по картах, подивитися по розкладу, як розклад покаже, візьмемо опять ці карти, а потім якісь достанемо, ну, потім якісь достанемо, які в мене тут висять, щоб коробочки я не доставала. Давайте, який сьогодні розклад з вами робимо? З 12 годин дня, мабуть. І так жизнь продовжується. Зараз подивлюся, які в мене тут карти. Ну, давайте ці візьмемо, які перві взяли. Давайте ці візьмемо. Карти, картинки.
Всі під Богом, одним словом. І великі, і маленькі, і багаті, і бідненькі, і всі-всі-всі під Богом. І не проклинайте, і про це навіть речі не може бути. І старайтеся самі, щоб не, ну, в вашу сторону не пішло. Ну, то есть, як кажуть правильно, Бог — це совість. От трошечки должна вона в кожного присутствувати. І не важно, де ти. Чи ти внизу десь там живеш, чи ти там небожитель десь зверху. От була вчора, був розклад, карта була примерно про це. Знаєш, як время розбрасувати камні, чи як там правильно кажуть, і время собирати їх. То есть, воно виходить, якщо по карті, примерно не все війна списує, одним словом. Так, Китай, Китай. Ну, давайте подивимося, візьмемо карти Китай по відношенню до Росії. Росія по відношенню до України, ми розуміємо, що, як, де. Ну, от Китай по відношенню до Росії. От їхні там Китай по відношенню. Дивиться, дивиться, внимательно дивиться. От ви дивіться на картинку, даже карта глаза. Тобто дивиться, все за все, що происходит в Росії, як происходит. Ця карта завжди показує, що інтерес туди більший даже, чим до себе. Тобто от період зараз Китай, Росія, в них інтерес до Росії більший даже, чим до себе. Ну, тобто все дивимося, все контролюємо і все стараємося. Все стараємося. О, нравится їм, як людей. Ну, тобто Росія своїх людей зомбірує. Ну, тобто, нравится їм. Це все, понімаєте, це, считай, Росія, ну, якщо по карті, примерно, Росія, ну, дивимося ми за тим, як людей Росія сама зомбірує. На те, що подвиг совершаємо, на те, що фашисти, рашисти, бендеровці. Понімаєте, от Китай молодець. Росія своїми руками, рашисти, карма, наказання. Китай наказання для Росії за Україну. Китай буде наказанням для Росії за Україну. За те, що. Да. Да, так карти показує. Хитрі. Китай хитрий. Китай дуже хитрий. Тим більше йде по кармі. Тобто, знаєш, вроде сказати би, можуть бути люди казатися такими простачками, але це зовсім не прості люди. Це зовсім не проста країна. Це зовсім, ну, не так все з краю, не так все просто. Ну, і вони, бачиш, ну, тому що так як Росія там внушали, може, що вони великі, давайте підемо зараз Україну нахилимо. Так само і в Китаї. Понімаєте, вони, як сказати, все те, що вони оттяпать хочуть, і все те, що вони теж вважають, що по праву воно принадлежить їм.
Тобто вони заслужують чого. Це не того, що там їхні батьки там жили чи щось, а того, що ми заслужуємо. Ми заслужили руські землі, руські території, руський ліс, руську нефть. Чого ми повинні його купувати, якщо ми можемо просто брати? Ну, от по карті, от ці дві карти показують, чого я должна щось купувати, якщо я можу прийти і взяти. Трошки напрягтися, а Китаю не треба й напрягатися. Тобто Росія сама себе на блюдечки з якою там кайомочкою вона принесе. Чого? Тому що Китай хитріший. Тому що Китай, окажеться, хитріший. А з другої сторони карма. Тобто вони від Китая, по карті примерно, вони від Китая чашу свою вип'ють іще. Ще время не прийшло. Ще типа хороводи, ще типа нам граємо в дружбу. А чого? А тому що ще не до кінця ослаблений. Ослаблена Росія. Ну, що далі? Китай по відношенню до Росії. Дьявол. Дьявол. Два дьявола. Дві віри, два дьявола, два цих, от тут, понимаешь, два. Да, Росія себе спалює сама. І тут навіть не те, що там щось стріляють по ній, якісь там ракети летять, чи там щось таке. Вона, понімаєте, вона сама себе спалює. От примерно, якщо по карті дивитися, ну, от, беремо ми Путіна. Ну, тобто ми беремо Китай, Росія, Путін. Беремо ми Путіна. Все є. Власть є, деньги є. Все це оцій карті, оцьому дьяволу, воно вже не інтересне. Він уже цим наситився. А все равно, понимаєте, все равно інтерес якийсь надо до чогось. Ну, давай повоюємо. Тут не того, що людина ще 100 год буде жити, себе якось обезопасить. Да, за що цього власть, за що цього, все це понятно. Но в то же время, понимаєте, от стало скучно. Ось карта, чого кажу. То, що карта тоски. Стало скучно жити. Тобто все вже пройшло. І дівчатка були, і ну, не знаю, за хлопчиків не буду балакати таке дурницю таку. Я маю в виду, було все. Була бешена, чи вона є, бешена власть.
Понимаєте, бешені деньги. А в то же время скучно. А в то же время воно вже не замінює, воно вже скучно. І через оцю скуку людина пішла на те, щоб спалити всю Росію. Коли це буде, як це буде, ну все одно цього дьявола, от якщо ми балакаємо за Китай, Китай положить на лопатки. Він уже, считай, його положив. Уже, чого уже? Тому що тут по карті, от по карті, іде вже ну, як це, необратимый процес. Уже все пішло, вже все запущено, вже все йде надо. От поскучали, от Росія посиділа і поскучала. От верхушка. Начало от скучно стало. Давай підемо, давай щас, щоб вона в НАТО не йшла Україна, давай, Україну ми прямо і все, і все, і все. Щоб воно йому надо. Та воно йому не надо, тому що вже одною ногою, ну вже возраст, тут по возрасту. Хоч вже його сто раз поховали, і в холодильник запхали, і витягнули, вже були. Йому воно лично не надо, щоб от сказати. А в то же время, понимаешь, від скуки цієї пішли на те, щоб уничтожити Росію. І от в цьому в своєму я, от сонце карта і огня, карта своє я, свій егоїзм, він спала, считай, всю, ну як спали, буде Росія стояти, буде Росія стояти, ну буде Китай. Чи Росія тире Китай, чи Китай тире Росія буде. Ну давайте ще Китай, Китай, Росія. Ну, тут бачиш, зараз все йде полюбовно. Зараз йде все, вроде б то в них там мир, дружба, все полюбовно. Все договарюються, все рішають, все воно, все. Хоча свиню один одному підкладати. Ну, женщина, каже, якась. Ну, тут, да, тут ще в Росії стихії всякі, вода, огонь, ну, то есть якісь будуть наводнення. Ну, в то же время от Китай, Росія, от я вам кажу, що Китай свою роботу робить. І робить чужими руками. І робить руками, считай, свого врага. Через що може там і Тайвань отлажу. Ну, то есть, понимаете, там своя игра. Росія, я б сказала, набагато, ну як, інтересніший об'єкт, чим там все остальне для них, для Китаю. Ну і буде Китай. Ну, от як зайде Китай в Росію? Та він уже зайшов. Як зайде Китай в Росію? Должні, должні, должні. Все должні. Вчора ми балакали за цю карту. Ну, так само і Росія. Должна, должна і должна Китаю. Тобто должок віддаємо, должок такий. Сім'ями. Полізуть цілими сім'ями. Тобто людей. Заселяємо людей туди, починається з людей, чи почалось воно з людей. І, ну, Росія ослаблена. Тут пробує, це карта слабості. Ослаблена Росія, вона сама себе А Китай сидить і жде. І вища сила. Бачиш, це наказання. Це навіть за Україну йде наказання. За Україну. І отак воно і показує, що поки Росія старається. Давайте цими. Поки Росія старається. І тут так і буде. Всі карта це завжди показує, що так і буде. Ну, тобто, по-другому не може бути. Поки Росія старається до себе приліпити Україну, Китай вже Росію до себе приліпив. Повірте. Повірте. Явно це буде, може, трошки пізніше. Ну, от поки Росія тут свою якусь точку там рве на території України, і 2,5 года нікуди нічого дуже не. Там теж з другої сторони робота ведеться. Ну так воно і є. Не може бути, не може бути. Не показує навіть карта, що все так просто. От Росія велика там держава. Прийшла. Тут ми зараз не балакаємо там нравится, не нравится, от так, як воно є, так як карта показує. Прийшли, завоювали, їм вони молодці, їм всі блага, все, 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 все. Ні, карма, за вами йде карма. Ви відкрили ящик Пандори. Тобто так, як ви прийшли, так і до вас прийдуть. Абсолютно, і ця карта показує. І це лишній раз ти по розкладу убіждаєшся, що, ну як сказати, що в світі все воно зв'язано. Це те саме і вчорашній розклад. Що всі ми люди, прежде всього всі ми люди, в нас душа. Думай поступки які. Те, що люди, це таке, це, розумієте, вищий суд є. І за кожного з нас, за кожного з нас є діти, внуки, все, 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 все. А ну давайте, Китай, Росія. Ну, Китай по відношенню. От що ж зараз, які отношения Китаю і Росії? Війна, по-своєму теж війна йде. По-своєму теж. Поніма Росія, не поніма Росія, ну, війна йде. І з тої сторони. Ну, може, не поніма, тому що дураки. Тому що, може, не хочуть туди дивитися, а може, нема времени, а може, нема фінансів. Да, будуть вони старатися закритися від Китаю. Ну, не закриються. Ну, не закриються. Легко, Китай легко зайде. І через закон, все буде по закону, все буде офіціально, все буде так, як і треба. Ну, і це карта страшного суда. Оце це судилище, яке пройде Росія. От я вам кажу, що Китай вже приєднав до себе Росію. Якимись путями.
Якими путями? Путями тими, що Росія сама себе робить слабшою. Отакі діла. Вчора в Тіктокі ще хотіла сказати вам, вчора в Тіктокі дивилася случайно, воно вилізло. Дивилася, виступав російський чи руський, як там правильно. Він військовослужбовець, тобто воєнний, а він медик сам. Там, може, ви й бачили це все, може, хто бачив, хто не бачив, а він не медик. Каже, ви не ожидайте, що хахли, ну він, як він казав, так і я кажу, що хахли замерзнуть, зимою замерзнуть. Ну, ми ожидали, типа, що хахли зимою замерзнуть, що без світа там буде страшне діло, що їм не дадуть гроші, що їм не дадуть зброю, і не замерзнуть, і без світу вони справляться, і гроші їм дадуть, і зброю їм дадуть, і нас вони. І це, каже, я прийшов, я ну, от сам це бачу, що все буде, що все так і буде. Так що не надійтеся, це ваш руський, який медик, там написано медик, такий цей, є, він прийшов, добровольно вроде він прийшов, каже, практика, він воєнний врач, практика є практика, каже, ну, на полі, ну, именно тут, каже, лучше, ну, це дійсно, це каже, що для мене це, і він пішов от добровольно. І те, що, каже, я побачив, все балачки в нас там розказують, що українці, ну, зимою замерзнуть, і без світу вони те, і гроші не дадуть, і зброю не дадуть, і все ми їх розіб'ємо, ось, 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 з дня на день, і гроші дадуть, і зброю дадуть, і не замерзнуть, і такі, як хахли, ще нас і отимають. Так що це істинно людина й каже. Да, по Україні воно понятно. Для України теж це не цвіточки нюхати. Це не знаю, як для мене до сих пор, от скільки времени, я в голові не вкладається. Отак, щоб в голові вклалося воно, от як отак все склалось в голові, воно не складається. Складається те, що наказання буде. Ну, обов'язково наказання буде для Росії. Карта стихії, то есть і вода може бути, і огонь може бути, і горіти може, і затопити буде, і хвороби будуть, бешені хвороби будуть, якісь накриють Росію, поживемо, побачимо. А в то же время, я ж кажу, поки ви тут то вчитеся, Китай потихеньку вас, чи ви Україну візьмете, ну Китай вас візьме. І за що того, що ви самі себе спалюєте. Мужики згорають, тобто мужиків менше, все. А там ті на підхваті, а ті вже пусто місто не буває, як кажуть. Так що, і подивитеся. Колись ми, мабуть, і відео таке знімали вже, щось таке вже балакали. Що подивитеся, хто такі були для вас українці і хто такі китайці для вас стануть. І все. Ну, от, в общем, таке відео, все, поняли ви все. Все сказала, вайбером, тільки вайбером пишете. І тільки тоді, коли я вам написала рахунок, просто хочу, щоб ви понімали. Не того, що там Шліть і шліть і шліть. Не шліть, думайте, за що шлете, чи воно вам надо, чи ви готові цей розклад чути, чи ви готові чути не те, що ви там собі, може, придумали. Думайте, самі думайте. Я вам казала сто раз і кажу, що відповідальність беріть самі на себе. Я скажу так, як от карта показує, ну, хай ви мене не бачите в лічному розкладі, ну, все те, що карта показує, все те саме я вам скажу, так як і зараз вона показує. От те, що показує, те я й кажу. Може, нельзя було в вчорашньому відео за президента, за це щось казати. Ну, карта показує так. І це, прежде всього, жива людина. Я не вважаю, що щось таке просто проти України, якщо ми балакаємо. Да, хоч і ти президент, ти думай. Тебе вибрало скільки, скільки, скільки людей. І теж живі люди. Не тільки оте окруження, яке кружить і кружить, кружить і мене кружить, а теж живі люди. Щоб не було, як кажуть, пізно. Так само і тут. Готові на розклад, ідіть на розклад. Не готові, чи чути щось, чи по фінансах. Боженьки, не треба, абсолютно не треба. І я знайду з чим зайняти себе, і ви будете живі, здорові без розкладу. Так само свічка. Надо свічка, відкрийте відео, найдіть, подивіться, послухайте, я там розказую про кожну свічку, в кожній коробочці. Вчора ну, якийсь мужчина, мабуть, написав, свічку заказали, ну воно, я ж не все время телефон, от він лежить, я зайшла, глянула, там написала, отвітила, там, може, півдня не заходить і не дивиться, у мене другий телефон, де дзвонять там діти і все остальне, це і лежить. Ну, не важно, от він написав, щось там непонятно, а потім: вибачте, вибачте, я знайшов відео, подивився, все понятно. Ну, молодець, от хочеться сказати, молодець. Що людина думає не тільки про себе, чи не тільки, а дійсно, що це мені зараз треба тобі півчаса, тим більше, як я почну своїм зрінням і своїми пальцями тикати, через що я вам там не пишу добрий ранок, добрий вечір чи добрий день, не того, що я не поважаю, я мільйон раз вас поважаю. Всіх. А того, що як почну тикати, я буду цілий день сидіти тикати в отому вайбері. В кожному чому, те, що приходить вам, там чи травичка, чи свічка, чи для здоров'я, чи для фінансів. Є буклетики, навіть є буклетики, де написано, ось по мотаночки приходять, отам мотаночка приходить, і то тут написано, така приходить брошурка, що з нею робити. Куди її приліпити, що і як, і де, і все. Все приходить. Прочитайте, просто прочитайте. Не можете поняти щось, відкрийте відео. Це вам треба, подивіться. Не в одному відео це все розказувалося. А що питати, а це персонально для мене, ну, якщо ти для себе заказуєш, то ну невже це непонятно, що це персонально для тебе? А хтось другий закаже, персонально для нього буде. Чим все, понятно, все, пока-пока.